Друзі, вітаю вас! Хочу вам показати красу однієї з вулиць. Ось подивіться, як зроблений цей паркан, як його прикрашають туї. Туя смарагда, чи, можливо, то туя колумна, мені здається, то смарагда, отак пострижена. І ми бачимо ось таку красу. Ось оце така вулиця. Бачимо, наскільки вона зелена, наскільки на ній гарно. І знову ж бачу, кизильники ростуть, і вже кизильник починає... Ні, це не квітнути ще, це просто такі білі листочки звід показуються. Можливо, його чимось обробляли, навіть не знаю. І з другого боку цієї вулички бачимо також, як є квітуючі дерева, як є невеликі туйки, як є величезні ялинки тут. Бачимо ялинки блакитні, бачимо сосни, бачимо у дворах тільки малодоглядні клумби. Ми вчимося доглядати за клумбами саме так, щоб від клумб отримувати задоволення. Тому що, чому я прийшла до мети показувати саме малодоглядні клумби? Тому що стільки багато клумб у мене, стільки багато роботи, що хочеться все ж таки більше відпочивати. Я вже так вирішила, що клумби саме я зроблю ось отакі малодоглядні і буду більше присвячувати свого часу сім'ї і буду більше відпочивати. Тому зараз загорілася такою ідеєю просто не тільки самі вчитися, а показувати, як це гарно, коли люди мають ось такі малодоглядні клумби. Я йду по цій вулиці і я бачу, наскільки це гарно, тому що тут дуже багато зелені. Так, ну ось взяти, здавалось би, така маленька клумбочка. Так? Ми бачимо ось тут три ялівці. Ось оці два ялівці перші, вони грунтопокривніЯлівці. А той третій, мені здається, то не грунтопокривний. І ось оці ялівці розростуться, і тут просто буде отакий зелений килим. Я такі ялівці також вдома посадила. Також вони у мене ще є одні ялівці великі, а є маленькі. Але посадила і також Треба замульчувати навколо для того, щоб вони краще росли, там їм буде більше вологи і при тому не буде рости ніякі бур'яни, нам роботи буде менше. Тобто ми повинні подбати, якщо хочемо ось зробити, наприклад, отаку клумбу з грунтопокривних ялівців, то повинні її замульчувати гарненько. Тут, до речі, гарненько замульчовано. Така мульча камінчиками, можливо, тут під низем навіть є спанбонд чорного кольору. Так? І ці неперевершені сади, які квітнуть. От якась деревинка така, не знаю її назву, але дуже цікава. Дивлюся, які тут листочки в ній. Ой, а така ніжна-ніжна, я за неї взялася, дуже-дуже ніжна рослинка, дуже-дуже ніжні такі йдуть листочки. І тут я зараз пройду, трішечки покажу вам, бачила одну клумбу, напевно, її іще тільки роблять, ту клумбу, тому що вона має мало рослин. І моя задача показати не тільки клумби, які вже набирають силу, а ті клумби, які саме люди тільки щойно зробили і очікують. А ось бачимо кульбабка. О, яка краса, кульбабка також квітне. Ось також бачимо у дворі, як зроблено. Дбаємо один про одного, друзі. На то ми українці, щоб дбати один про одного. Колись ми повинні навчитись відпочивати. А для того, щоб відпочивати вдома і щоб було гарно, ми повинні створити малодоглядні клумби. І ось я говорила вам, зараз пізніше машина їде, перейду на другий бік вулиці, так, і покажу вам ще одну клумбу. Ось. І, ой, арабіс, як я люблю арабіс. Бачите, білим кольором квітне арабіс. Ми бачимо рододендрони, ми бачимо тюльпани, ми бачимо гіацинти он рожевим кольором. І арабіс, я його також насадила, нехай розповзається. Це оті квіти, що квітнуть білим кольором, це арабіс. Вони розповзаються і проблем також з бур'янами не буде. Далі бачимо, один рододендрон викидає уже навіть білі квіточки. Далі бачимо, ой, флокс, шиловидний флокс. Люблю я флокси, в мене вдома також є такі флокси, вони заплітають.
Далі примули бачимо таким фіолетовим кольором, ботанічні тюльпани. Бачимо крупнолисну гортензію, яка випускає листочки, а флокс просто отак все заплітає понад заборчиком. І бадан. Далі він цвіте таким бузково-рожевим кольором. То бадан. Дуже люблю бадани також. І от спірея. Так що і спірея. Йдемо, друзі, до краси разом з вами. Дбаємо про наші квітники і бажаю вам добра.